Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сподіваюсь, з вами все гаразд. Сьогодні в нас вже 16 травня. І знаєте, цієї ночі я зрозуміла, що в мене такі стальні нерви. І я якась чаклунка, чесно. Тому що, не дуже добре спала, за Катюню хвилювалася. Вона мені нічого не писала, але мама все знає. І в мене, знаєте, таке відчуття було, начебто я думками, як купол, отак от над нею, і все буде добре, Катюнечка, все буде добре. А потім Катя вже під ранок написала, що мам, зателефонуй мені в 9 ранку, бо можу не прокинутись, я цю ніч погано спала. Я думаю, то я знаю, що ти погано спала. Вона мене не хоче хвилювати, і я роблю вигляд, що я не хвилююсь, <laughs> скажімо так. Сьогодні зранку подзвонила там дуже близька знайома. Ми займались деякими справами. Майже півдня була так зайнята. Зараз прийшла, трішки відпочину вдома, бо дуже набігались нереально. Дещо там збирали, то там, то там. Неважливо. Ось. І сьогодні я хочу запросити вас на вечірню прогулянку моїм містом. І ввечері мені дуже цікаво подивитися, чи є кольорова підсвітка, бо це, знаєте, є наші позитивні моменти нашого реального життя. І я їх хочу показувати в своїх відео. А те, що там ми відмили, відтерли, який засіб краще, це, мабуть, не кожного відео потрібно показувати. І для мене зараз це не пріоритет. Хоча чистоту я люблю. Насичений такий день сьогодні, але час для себе обов'язково повинен бути. У мене зараз вечірня прогулянка, Владік подзвонив, буде пізніше, тому у нас декілька хвилин релаксу. Вже вечір, підсвітку вмикають. Гарно як. Дуже гарно.
Ну, у мене десь година буде цього релаксу. А ви подивитесь декілька хвилин. Обожнюю воду. А я зараз буду підніматися вище. Пройдуся на гору. Це така класні фізичні навантаження. Ось так готуєш, готуєш їсти, готуєш, готуєш. А потім один телефонний дзвінок, буду дуже пізно. Ось так. Ну нічого, зато є що поїсти і є час на себе. Ой, друзі, як корисно ходити на гору. Клас, я вже майже прийшла. Тут у нас така краса. Ух. Ідеш уже з підсвіткою. <laughs> Обожнюю такі моменти нашого реального життя. Зараз, ой, я по сходах буду підіймати. Я чуть був шанс впасти, але я втрималась. <laughs> Ага. Щас по сходах. Ой, як корисно ввечері прогулюватися, я вам не можу передати. Стільки емоцій. Ого! Ось так у нас ввечері. Я, мабуть, вже про це казала, але я повторюсь, обожнюю звуки води, природи. Зранку це пташки в парку, ввечері це фонтан. Так гарно. І ось такі моменти життя, позитивного нашого реального життя, я і ловлю. О! Зараз люди пройдуть. Ну от скільки коштує ця емоція? А як вона заспокоює?
А зараз я вже буду спускатися вниз, йти додому. Знаєте, класно, що спочатку треба йти на гору, а коли додому, то з горки класно. Дуже класно. Мої дорогенькі, я бажаю вам побільше позитивних емоцій, в кожному дні знаходити щось таке гарнюні, бо воно реально у нас є. І все буде добре, обов'язково. Вже темніше, скоро у нас будуть ліхтарики вмикати. Знаєте, від кого вам хочу вітання передати? Дорогой Леонід Ілліч Брежнєв. Це його батьківщина, наше місто. Ось так. Чи потрібно вам те привітання від нього, чи ні? Може, комусь і буде цікаво. Але в нас таке є. Це наш земляк. Віра Брежнєва, Літовченко і ще хтось. Я так, знаєте, отак от швидко і не згадаю, але є такі люди. В кожному місті є свої люди, кожне місто, воно цікаве по-своєму. Я розповідаю про своє місто, про своє життя. Якось так. О, і ще одну зону відпочинку зараз проходжу, підійдемо до фонтанчику.
Дімочка, ще 5 хвилин, 5 хвилин.
Бачите, яка краса. І що хочу сказати, друзі, так, я сьогодні приготувала їсти. Владік сьогодні запізнюється. Але знаєте, сьогоднішнє моє таке спостереження, як змінилося конкретно моє життя, не моє життя, мої погляди на щось, який фонтан, бачите? Не головне там, що приготувала, не приготувала. Холодне буде, розігріємо. Головне, ось така емоція. Бо це дуже і дуже класно. Це ми настільки підвищуємо наш імунітет, що просто, просто супер. Так ідеш і любуєшся. Ну, люди фоткаються. Ось така краса. І скільки коштує ця емоція? Просто пройтись ввечері. Все.